Всім привіт! Всіх з прийдешнім новим роком. Хай у вас в новому році все буде добре. Хай збудуться всі ваші найкращі побажання. Я тут все обходжу, у нас прям, ну, зима як і була, все в снігу, холодно. Перекинув одну індичку, був перед тим іншу перекидав, от вона зразу в гніздо залізла. Перекинув біле, бо одну з самих білих перша була сідала, ну за ті, що були там, яких я це ось ця. <laughs> Яка? Саме перша сіла, я так думаю, вона ж така прям активна була. Їй нічого не бракує, вона ходила. Добре, що я її перекинув, вона просто отак ішла. О, побачила індиків. І вже зразу почала підсідати. Вона бачить індика і була почала сідати. Їй нічого не бракує, вона повністю здорова. Просто вже видно, вона буде йти. О, бачите? Бачите, що робить? Сідає зразу сама під індика. Зараз буду пробувати. Ну, буду пробувати з іншими. Тому що якщо вона сідає під індика, то вона буде скоро нестися. Ну, бачите, скільки перейшло. Вона, напевно, була десь з тих самих перших, які були сідали, а тепер вона вже знов буде нести. Скільки оці перші індичата, напевно, що вилізли, це плюс-мінус від неї, ну десь, напевно, 4 тижні, 5 тижнів. Ну, якщо вона неслась перша, то десь пройшло тижнів 5. І вон, бачите, тільки я закинув, зразу підсідає під індика. Ну, ті двоє ходять, але вони не зганяють. Зараз я думаю, о, ди-ди-ди-ди-ди, бурбон буде. Бурбон буде, а ну, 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 ну. Ага, ага, конечно, хотів би. <laughs> Там ці бурбони ще не несуться, так що хай ще потерпить. Одним словом, що, зараз буду пробувати з іншими. Одна була сідала, а от о, білий щось дується. А от з нею треба, ну як з нею, з іншими треба дивитися. І бачите, погода, якщо в них світиться, в стайні тепло, погода їм теж не мішає, при тому, що мороз, але вона далі хоче, далі хоче нестися. О, о, о. Ну покажи, покажи, який ти красивий, та. Ось такі красночки. Одним словом, зараз перекидаю їх, подивлюся, хто в гніздо залізе, того наберу назад, а хто буде ходити, того лишу і з вами продовжимо. Так, перекинув всі 5 штук. Як бачите, вони тут трошки, ану, розійшлись. Вони тут трошки притираються, ну то, скажімо так, справа така. О, о, о. Зараз притеруться, але спосіб дієвий. По одній їх перекидав, не знаю, як мене чути, бо вони тут. Але то притеруться, скажімо так, нові індички додав, через то така двіжуха. Ну йдіть туди, де більше місця. О.
Пішли, пішли, розійшлись. Розійшлись. О. Головне, що гнізда не сідають, тому що я як перекидував був минулого разу, то була сіла, трохи їх вижено на більшу територію, а то вони тут, а то їм тут я бачу, о, зато як оживилися всі зразу. О, тут я був перекинув, бачите, як їх не хочуть приймати. <laughs> То вони ночували через сітку, а цей. А не бачили стільки вдень і вже все, вже буянять. Ну, але нічого, зато спосіб дієвий відівчити від насиджування. Ну, бачите, та біла, що підсідала, то вже він під нею сідає. Я взагалі не знаю, чи мене чути. Ну, одним словом, скажімо так, спосіб перевірений, працює. Так от зимою, якщо не хочете, щоб сідали, щоб не мучити, кидаєте в інше приміщення і буде вам щастя. Ну, правда, потім треба буде потерпіти отаку двіжуху. Так, туди, надіюсь, мене вже буде чути. <laughs> Прийшов від них. Ну, кажу, бачите, в мене такий спосіб, де є інші кури. Ну, інші кури, інші приміщення, обов'язково, щоб були кури, інший захід до стайні. Не там, де вони були, щоб не було гнізда. Гнізда тут так трохи сховані, вони їх не бачили. І я їх просто тих, що починали сідати, сюди відсадив. І вони походили тут, напевно, тижня два. І відівчились. Як бачите, зробив. Тут було таке, типу, літом від дощу. Тут були піддони, тут ще закрутив палку і позабивав їм тут. І позабивав їм тут мішками. Отака вийшла одна квартира. І друга квартира. О, а то індича. Хе-хе. Думав, що індик загубився, думаю, ніби всіх забрав. І виходить ось таке від вітру їм теж зробив. Тому що звідси з поля мете, вони частково тут собі ховаються, частина ховаються там, де заходити, а частини зробив. Ну, вони тут були, сідали і до того збиралися, типу, а дивлюся, тут було тут піддон, він так з дошки має між собі щелі, ну, типу, дзюри. Спочатку був зашив то, потім, думаю, все одно великий опір, ну, велике задування взяв, дивлюсь, планка є, дивлюсь, по довжині якраз мішки мені дістають, закрутив, чуть-чуть землю забив, скобами позакріплював і, скажімо так, такі дві хатинки є. Так, зараз я послідкую трохи за індиками, щоб вони не сильно там буянили. Але вже тихо, то вже я думаю, спокійно, трохи покричать, що тепер холодно, та й не будуть більше. О, везунчик на місці. Ага, красавчики. Потрошки несуться, там ті несуться краще, ті несуться ще гірше, але теж несуться ще голошей. Я не знаю, чи він сам сюди якось приліз, чи що, але хай тут буде. З тими голошеями теж може бути. Так, вирішив вам показати. Все, вже заганяю всіх, поки прийшов до стайні, ось цих наших найменших, бачите, в них У них все прекрасно, вони вже ходять, вже навіть бігають, не то що ходять, вже укріпли. Всі живенькі, всі здоровенькі. Не бачив я, щоб хтось щось мав якісь проблеми, тому всіх все прекрасно. З індичок тих, що я, до речі, перекинув, тільки ще одну верну назад. Оця, що і там того разу залазила в гніздо, ще того разу теж залізла зразу в гніздо майже. Я її ще вернув знов туди на карантин. Так що хай освоїться. Гуси вже загнані, вже розказують, що то я тут прийшов і знімаю, коли вони вже тут головні. Ось такі красунчики. В перепілок теж все добре, зараз я їм покажу. Ах, так. Нічого ні в кого не є. Отак, бачите, закрив. Пам'ятаєте, в мене там того року було, що вони, ще я зранку відкрив, теж в кормушці сиділи, що як кормушка пустіша, і вони, забирай голову, що вони через неї вилазять. І просто, щоб вони вночі не вилізли, вночі чи вечором тут довше світиться, тому що якщо вони вилізуть, то, скажімо так, качки їх з'їдять, і я навіть не буду бачити коли. Бачите, зразу всім треба йти на вихід. Так, значить, будемо знімати через закриті двері назад. Перепрошую, що трясу. О, такі шустрики до ранку були. Тут багато не було води в тій бочці, але до ранку всю воду випили. Так. Що таке? До ранку всю воду випили, і я вже їм залив повну каністру, то значить, якщо випили, значить пити навчились. О, вже літати хочуть, вже літати. Ще кажу, дня два тут побудуть і буду їх. А ну кач. Розділяти. Ось такі от справи. Ще раз всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Хай у вас в новому році все буде добре. Здійсняться всі ваші, так як я казав, найкращі мрії. Ми будемо з вами працювати далі. Робити далі. Як бачите, робота йде, нічого не зменшується. Так що тільки вперед, тільки до більшого, тільки до кращого. І вам також всього, всього найкращого. Хай у вас все буде добре.